Шановна громада, брати та сестри, друзі, гості, радий всіх вас вітати. Зараз ми з вами будемо продовжувати вивчення другого лондонського віросповідання. Ми під час недільних богослужінь приділяємо десять-п'ятнадцять хвилин нашої уваги до вивченню богослів'я, вивченню доктрин, вивченню Біблії тематично. І ми з вами спочатку прочитаємо текст віросповідального документа, а потім розпакуємо його. Що ж, давайте звернемось безпосередньо до самого тексту. Друге лондонське віросповідання тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, перша глава про Святе Письмо, четвертий та п'ятий параграф. Авторитет Священного Писання, що дає підстави довіряти йому, визначається не свідченням якої-небудь людини або церкви, але повністю залежить від Бога, який і є самою істиною, автора Священного Писання. Його варто приймати тому, що воно є Словом Божим. І п'яте. Свідоцтво Церкви Божої може захопити і спонукати нас високо цінувати і благоговійно шанувати Священне Писання, небесна сутність його змісту, сила вчення, величність стилю, узгодження всіх його частин, єдина ціль, що полягає у відданні всеосяжної слави Богу, повне откровення про єдиний шлях спасіння людини і багато інших незрівняних його достоїнств і досконалостей є аргументами, за допомогою яких воно доводить, що є Словом Божим. Однак, незважаючи на це, наша повна переконаність і впевненість у непорушній істині та її божественному авторитеті є наслідком внутрішньої праці Святого Духа, що свідчить у наших серцях Словом і згідно Слова. Простими словами, мова йде в цих двох параграфів про авторитет Священного Писання. Ми вже торкалися цього питання минулий раз. Ми говорили, що Бог відкриває себе людям, Бог відкриває себе через загальне откровення, через особисте откровення. Бог надає авторитет апостолам, щоб вони від Його імені говорили. Апостоли богонатхненні пишуть листи, і ці листи є Словом Божим. І ми торкалися питання канонічності. Сьогодні ми більше про це поговоримо, торкаючись питання, хто надає авторитет Священному Писанню.
Всі ми з вами, протестанти, є дітьми реформації. Всі ми діти реформації. Реформація у своїй сутності проголошувала одну важливу істину. Нам потрібно повертатися до наших джерел, ad fontes, назад к истокам. І реформація наполягала на тому, що ми з вами, церква, народ Божий, християни, повинні свої бачення на навколишній наш світ, на Бога, на нас, на самих, повністю формувати на священному писанні. Ні на преданні, ні на традиціях, ні на почуттях, ні на якихось бажаннях. Ми повинні формувати наш світогляд, розуміння Бога і людини ціляком і повністю на Слові Божому. Звичайно, це не відміняє традиції. У нас у всіх, у протестантів, є традиція не притримуватись традиції, це наша традиція. Але ми говоримо, що священне писання є найбільшим авторитетом, який охоплює всі залежні від нього авторитети існуючі. Тобто Слово Боже являється найвищим авторитетом. А хто ж дає священному писанню цей авторитет? Яким чином двадцять сім книг, які ми з вами маємо, канон Нового Заповіту, яким чином вони мають авторитет? Хто їм дав цей авторитет? Яким чином ці книги вважаються нами авторитетними? Ми всі з вами люди книги. Діти реформації – це діти книги. Ми не діти почуттів, не діти видінь, ми діти книги. І ми стоїмо на біблійній істині. І цю біблійну істину, згідно нашого віросповідання, нам надає сам Бог. Бог відкриває себе, Бог надає владу пророкам, апостолам, щоб вони від його імені говорили, і таким чином книга має авторитет. Але якщо ми вступимо в дискус, в полеміку із православними або католицькими священниками і богословами, вони скажуть, це не так. Спочатку була церква, і церква визнала книги, які зараз є частиною священного писання, які зараз нами вважаються канонічними, богонатхненними. Тобі ж існує така хибна думка, що в перші сторіччя Нового Заповіту Відбувалися собори, наприклад, собори в Гіппо Регіусі, собори в Карфагені, це кінець четвертого сторіччя, на яких нібито збирались всі впливові християни, єпископи, і визначали, що буде Словом Божим, а що не буде Словом Божим. Ну, це можна уявити собі, нібито збирається сто чоловік, і ці сто чоловік вирішує із тисячі книг, що ми будемо вважати Словом Божим, а що таким не буде. Тобі ж в погляді православної католицької церкви Писання має авторитет, тому що церква наділила її таким авторитетом. Церква знаходиться над Словом Божим, і церква надає авторитет Слову Божому. Протестанти, ми з цим не погоджуємося, тому що ми не бачимо, що це відповідає дійсності, тому що, як мінімум, на цих соборах, на які вони часто посилаються, собори в Гіппо триста дев'яносто третій, собор Карфагені триста дев'яносто сьомий, немає жодних історичних свідчень, що на них відбувалися голосування, яке визначало, які книги є Словом Божим, а які, які книги не будуть Словом Божим. На цих соборах, як говорить Фредерік Брюс, це, мабуть, найсерйозніший теолог, який визнається всіми християнами, не дивлячись на конфесію. В своїй книзі «Документи Нового Заповіту, чи є вони достовірні», він говорить так. Те, що було зроблено на цих соборах, не було нав'язуванням християнським громадам чогось нового, а підтвердження того, що стало для них загальною практикою. Книги Нового Заповіту набули свого авторитету не тому, що церква формально їх канонізувала. Навпаки, церква включила їх до свого канону, оскільки вже розглядала їх як богонатхненні, визнавши за ними власну цінність і прямий та опосередкований апостольський авторитет. Біблія має авторитет, тому що джерело її содержання, джерело її змісту є сам Бог, який і є самою істиною. В Старому Заповіті, коли тільки книга була написана, вона одразу рахувалася Словом Божим. Мойсей дає е, свої книги, і вони зразу рахуються Церквою Божою як Слово Боже. Пророки пишуть, і це зразу рахується Словом Божим. В Новому Заповіті ми бачимо таку ж саму преємственність в цьому питанні. Наприклад, друге до Петра три, п'ятнадцять, шістнадцять. Апостол Петро говорить: «А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і улюблений наш брат Павло. За даною йому мудрістю написав вам, як і усіх посланнях, де він про це говорить. У них є дещо важко зрозуміле, що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, собі на власну погибель». Апостол Петро говорить, що Те, що пише наш брат Павло, апостол Павло, не зрозуміло. Є речі, які, ну, дуже важко зрозуміти. Але те, що пише Павло, те, що важко зрозуміти на перший погляд, є писанням, тому що він називає апостола Павла і його відомі труди писанням. Тобі ж апостол Петро визнає авторитет Павла. Апостол Павло, в свою чергу, в першому листі до Тимофія п'ять вісімнадцять говорить так. «Бо Писання каже, не в'яжи рота волові, що молотить, і працівник гідний своєї винагороди». У цьому тексті апостол Павло використовує дві цитати. Одну цитату із Старого Заповіту, Второзаконня, другу цитату із Нового Заповіту, Євангелія від Луки. І коли він їх використовує в одному реченні, він перед цим говорить, бо Писання говорить. Тобі ж апостол Павло називає євангеліста Луку і відоме Євангеліє, тому що це цитата із Євангелія від Луки, друга, священним писанням. Нова Женевська Біблія, коментуючи цей вірш, говорить: той факт, що Павло, кажучи Писання, одночасно цитує і Второзаконня двадцять п'ять чотири, і слова Христа Луки десять сім, вказує, що християнські писання дуже швидко набували такого ж авторитету, як і Старий Заповіт. Як і Старий Заповіт. Тобі ж, в той час, коли апостоли писали свої листи в конкретному історичному контексті, звертаючись до церкви з конкретною проблемою, до конкретних людей, до конкретної громади, вони писали їм богонатхненні істини, які не є авторитетом, тому що їх визнала церква, які не мають сили, тому що в якийсь період часу єпископи, піднявши руку, сказали, що це Слово Боже. Ні, тому що вони самі по собі є авторитетними, просто тому, що вони натхнені Богом, просто тому, що Бог є їхнім джерелом. Книга не є Словом Божим, тому що вона визнана людьми Божими, але навпаки, вона була визнана людьми Божими, тому що було Словом Божим. Тобто божественною силою книга наділяється Господом, а не Божими людьми. Вони просто визнають божественну владу книги, якою наділив їх Бог. Ми знаємо багато відкритих законів фізики, наприклад, закон там тяготіння. Цей закон було винайдено Не пам'ятаю, там, чотирнадцятому-п'ятнадцятому сторіччі, поправте мене, якщо я помиляюсь. І в той час, коли цей закон було винайдено, цей закон не з'явився. Цей закон просто описали, просто його описали. До цього часу, до моменту, коли цей закон був сформульований і описаний, він існував. Просто в якийсь період часу його, його описали. Або, наприклад, уявіть собі картографію. Люди малюють карту, люди малюють, що знаходиться на тій чи іншій території, і воно не з'являється, ця територія, в той час, коли її зображають на листі. Вона була, просто в якийсь певний час історії її зобразили на папері. П'ятий параграф ще говорить нам, що основним аргументом, який підтверджує нам, що Слово Боже є Слово Божим, не дивлячись на всі достоїнства Слова Божого, які існують, є свідчення Святого Духа. Валік, ти коштував мед? Да. А який він мед? Солодкий. А звідки ти знаєш, що мед солодкий? Бо ти його куштував. Всі, хто куштували мед, знають, що мед солодкий. Якщо ви звернетесь до Слова Божого і прочитаєте його, будете його читати, ви зрозумієте, що це Слово Боже. Просто тому, що Святий Дух свідчить нам, що це є Слово Боже. Те, що ми знаємо, що мед сладкий, коли ми його пробуємо на смак, так само Слово Боже є Словом Божим в той час, коли ми його читаємо, тому що сам Дух Святий свідчить нам, що це є Слово від Бога. Авторитет Слова Божого надається Богом, але Божі люди в історії її визнавали, не наділяли, а визнавали. За сім все. Давайте з вами встанемо та помолимося. Господи, Ти відкриваєш нам своє серце, і той лист до нас, в якому ми можемо бачити Твоє серце, це істина, яка змінює наші серця. Ти хочеш спілкування з нами, і Ти хочеш, щоб ми пізнавали Тебе, хочеш, щоб ми знали, який Ти. Але, Господи, наш гріх заважає нам визнавати Тебе нашим Паном. Але своїм словом і служінням Святого Духа Ти руйнуєш ці стіни, які заважають нам з Тобою спілкуватися. Ми дякуємо Тобі за слово, яке Ти відкрив нам, в якому Ти відкриваєш нам себе, в якому Ти відкриваєш нам нас. Благослови нас пізнавати Тебе і розуміти, який Ти неймовірний і дивовижний Бог. І щоб від цього наше життя змінювалося на славу Твою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.